Якщо у вас все-таки виникла ситуація, що вам не дають, не дають дозвіл на B два Bundesagentur für Arbeit, ви можете знайти школу, яка пропонує Weiterbildung, тобто професійне навчання, також з рівнем B один, і де ви в рамках цього навчання будете, наприклад, вчити мову на рівня B два. Є школи, які пропонують різні професійні напрямки, і медичні, і соціальні, наприклад, а також бухгалтерські, де ви приходите з сертифікатом B один і вас беруть в школу. І так, наприклад, протягом півроку або протягом року ви ще вчите два-три рази в тиждень мову професійну рівня B два. І в кінці ви здаєте навіть іспит рівня B два. І в цьому, в цьому випадку у вас є більше шансів, я хочу сказати, бо період набагато довший. І для того, щоб досягнути, досягнути рівня B два, людині потрібно зробити величезний крок вперед.